Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Дякую всім за вподобайки до наших випусків. З них ми робимо донати на Збройні Сили України, тож чим більше вподобайок, тим більша сума доната. Наш рекорд, здається, 14 тисяч гривень за випуск про Casio. Чесно кажучи, хочеться повторити цей досвід, а краще і побити рекорд. Ну а тепер до випуску. До нас приїхала новенька поставка Formex, а це означає, що сьогодні бути новому відео з гарячими новинками. Почнемо з моделі, на яку ми мали найбільше передзамовлень – Essence Space Glacier, представлений в двох розмірах корпусу – 39 та 43. Formex представив лінійку Essence у 2018 році. Серед особливостей моделі, окрім системи амортизації корпусу, про яку ми більш детально розповідали в інших випусках, був циферблат з горизонтальних смужок, вирізаних за допомогою ЧПК. У 2020 році Essence почала розширюватись більш цікавими циферблатами, наприклад, з натуральних каменів або навіть з метеоритів. Так з'явилась серія Space Rock. Ми вже бачили моделі Essence Space Gold з метеоритним циферблатом лососового кольору, який створюється шляхом осадження рожевого золота методом гальванопокриття. Методи, розроблені під час створення циферблата Space Gold, зрештою заклали основу для новинок Essence Space Glacier з блакитно-крижаним циферблатом, які представили в 2025 році. Новий Essence Space Glacier представлений у двох розмірах корпусу – 39 мм і товщиною 10 і 43 мм з товщиною 10,6 відповідно. Як і в Space Gold, крижаний циферблат Space Glacier зроблений з цільного шматка справжнього метеорита
Muonionalusta.
товщиною 0,5 мм. Але його зроблено не традиційним підходом, який зазвичай використовується для кам'яних циферблатів. Замість того, щоб нанести тонкий пласт метеорита на плаский металевий базовий шар, Formex спаяє з'єднувальні ніжки для циферблата безпосередньо до зворотного боку метеоритного листа. Такий підхід до структури циферблата дозволяє Formex зберегти своє фірмове скошене вікно дати на 6 годині, вирізавши вигнутий отвір безпосередньо в самому метеориті. Все-таки чудово, коли в твоєму розпорядженні є виробничі потужності окремої компанії Кадранор, яка є експертом у створенні циферблатів. Більшість кольорових циферблатів з метеоритів використовують PVD-обробку для досягнення необхідних відтінків. Але циферблати годинників Space Glacier створюються у два етапи, щоб краще підкреслити природний візерунок Відманштеттена. На першому етапі відбувається процес гальванічного покриття, яке покриває метеорит шаром майже чистого срібла. На другому ще 6 шарів прозорого лаку на основі целюлози наносяться вручну на посріблений метеорит, щоб надати поверхні блідо-блакитного кольору.
Компонування циферблата таке саме, як і в інших моделях колекції Essence. Три стрілки годин, хвилин та секунд, накладені годинникові мітки та скошене віконце дати на 6 годині. Хвилинна шкала розташована вздовж похилого кільця, що оточує периметр циферблата, а весь друк виконаний чорним кольором для максимальної контрастності. Як і в інших годинниках Formex Essence, стрілки та годинникові мітки новинок мають вертикальне шліфування з дзеркально полірованими фасками і покриття суперлюмінова з блакитним люмом. Корпуси Space Glacier сталеві, а внутрішній кожух, в якому розміщено механізм, виготовлений з титану. Пласке сапфірове скло встановлено як спереду годинника, так і на задній кришці. Брендована заводна головка розташована на третій годині. Водозахист колекції Essence становить 100 метрів, чого більш ніж достатньо, щоб витримувати ваше повсякдення. Браслет має триланкову конструкцію з односторонніми гвинтами, що кріплять знімні ланки. Застібка метелик має систему мікрорегулювання, яка дозволяє збільшити браслет на 4 мм. Браслет має систему швидкої заміни. Всередині Space Glacier має той самий механізм, що й їхні стандартні версії Sellita SW200 зі спеціально виготовленим скелетонізованим ротором Formex. Калібр працює на частоті 28800 і має запас ходу 41 годину. І тут, до речі, версія класу хронометра, що означає, що механізми мають більш вишукане оздоблення, а також працюють у межах сертифікованих КОСТ стандартів точності від мінус 4 до плюс 6 секунд на день. Space Glacier – це не лімітка, але через складність виробництва її річний тираж обмежений і складає 100 екземплярів для кожного з двох розмірів. Тож, по факту, навіть коли Formex розпродасть весь річний тираж, теоретично ми зможемо побачити Space Glacier наступного року. Загалом серія Space Rock виглядає класно, і новий Space Glacier теж. Оце поєднання блакитного і текстури метеорита трохи нагадує вайб сніжинки Grand Seiko, але за трошки інший прайс і, звісно ж, без унікального Spring Drive. Цього року Formex також представив новинки в колекції Field Automatic. З першого погляду здається, що нові там тільки кольори, але насправді це не зовсім так. Саме тому пропоную розглянути новинки трохи детальніше, тим паче в наявності всі нові кольори, як мінімум на момент зйомки. Почнемо з того, що не змінилось. Раптом філди Formex для вас щось нове, ви маєте знати, як вони влаштовані. Отже, корпуси Field Automatic зроблені з титану другого класу з піскоструминною обробкою. Але це не просто елемент декору, так би мовити. Це запатентований спосіб, який підвищує твердість поверхні до 900 за Вікерсом. Нові моделі мають такі самі габарити. Діаметр складає 40 мм, товщина 10,5 мм, розмір від вушка до вушка 46,6 мм, ширина між вушками 20 мм. Водозахист аналогічний і складає ті самі 150 метрів.
Циферблати сховані під пласким сапфіровим склом, задня кришка глуха та загвинчується, як і брендована заводна головка. По кольорах циферблатів маємо наступні: Ice Blue, очевидно блакитно-бірюзовий, Coho Salmon, такий приємний, трошки рожевий лососик, та Basalt Grey, графітово-сірий. Ніби основний дизайн залишається практично незмінним, наприклад, шрифт цифр, але структуру та обробку поверхні переробили, і тут естетика вийшла більш складна і навіть трошки елегантна. Якщо попередні циферблати Field мали плоску поверхню з матовим покриттям і втопленими арабськими цифрами з люмом, то в другому поколінні історія трошки інша. Оновлений циферблат тепер має двокомпонентну структуру. Злегка піднятий центр у стилістиці сонячні промені, який оточено пласкою поверхнею з втопленими арабськими цифрами. Далі маємо дещо скошену хвилинну шкалу в стилі залізниці, що створює ввігнутий профіль. На ній розташовані мітки з люмом круглої та прямокутної форми на 12, 3, 6 та 9 годині. Як і в попередньому поколінні Field Automatic, фірмове скошене віконце дати Formex знаходиться на 6 годині. Ще цікавий момент по люму. В кольорі Basalt Grey мітки та стрілки мають традиційний білий люм Superluminova. А от версії Ice Blue та Coho Salmon мають чорний люм для створення максимального контрасту зі світлими циферблатами. Перше ж покоління Field Automatic має бежевий люм, таким чином створюючи більш вінтажний образ. А от новинки виглядають вже більш сучасно. Як і всі годинники Formex, новинки створені з великою увагою до деталей, тож всі три версії мають календарні диски, що відповідають кольору циферблата. Всередині той самий механізм Sellita SW200, що й в попередньому поколінні, який працює на частоті 28800 із запасом ходу 41 година. Будучи найбільш доступною за ціною колекцією в асортименті Formex, Field Automatic має стандартну версію SW200 без сертифікації COSC, яка є в Essence та Reef. Всі наші новинки приїхали на нейлонових ремінцях. Як ви знаєте, я дуже поважаю нейлон, він легкий, комфортний у носінні та дихаючий. Застібка на липучці дозволяє регулювати ремінець під будь-який розмір зап'ястя і підлаштовувати його протягом дня. Але в принципі можна підібрати і шкіряні ремінці. Тут система швидкої заміни, тож поміняти самостійно дуже легко. Оновлені Field Automatic однозначно демонструють, що над ними гарно попрацювали. Циферблат ніби отримав більше вимірів. Хоча, наприклад, деяким членам команди THEWatch подобались більш прості та лаконічні попередні версії. Також в Україну приїхали новинки Formex Essence Leggera з білим циферблатом. Особливість цієї колекції – це карбон, який використовується як матеріал корпусу. Його обрали не тільки через певний тренд на карбон, а певною мірою для того, щоб створити зносостійкий варіант чорного корпусу без використання PVD. Тож замість PVD Formex зробили Essence з матеріалу Dexalite – композиту з вуглецевого волокна. Його зазвичай використовували як матеріал для певних елементів застібки, але корпуси раніше не робили.
Щоб додати трохи контрасту та атласного фінішу, безель вирішили зробити з міцної керамики, так само, як і заводну головку. В результаті вийшов суперлегкий, міцний годинник, якому не страшні подряпини. Отже, тут маємо характерний корпус Essence з наступними габаритами. Діаметр 41 мм, товщина 11, розмір від вушка до вушка 46,4 мм, ширина між вушками 22. У звичайних Essence наразі не існує версій 41 мм, тільки 39 та 43. Циферблат такий самий, як і в регулярних версіях Essence з глибокими горизонтальними смужками. Кожну лінію окремо обробляють на верстаті з ЧПК, в результаті маємо дуже живий деталізований циферблат, на якому чудово грає світло. На циферблаті накладені індекси та стрілки з дзеркально полірованими скосами, заповнені люмом суперлюмінола. Всередині такий самий механізм, як і в стандартних Essence, Sellita SW200 з сертифікацією COSC. Тут встановлено нейлоновий ремінець із карбоновою застібкою із запатентованою системою мікрорегулювання та швидкого з'єднання, яка дозволяє міняти ремінець на браслет без використання будь-яких інструментів. На цьому по новинках Formex в цій поставці все. Всі свіженькі релізи 2025 року оглянули сьогодні. І знаєте, що круто? Всі новинки 2025 року з'явились в Україні одразу, коли вийшли з виробництва, майже без гепів по часу. Тож українські годинникові фанати побачать і приміряють новинки Formex в той же час, що й інші країни, а може навіть раніше. Звісно, ми також поповнили запаси інших моделей Essence, Field Automatic та дайверських Reef в компактному корпусі 39 мм. Але ми вже показували їх в інших відео, тому сьогодні не будемо зупинятися. В наступній поставці Formex буде керамічний скелетон Essence, тож не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити цей огляд. До зустрічі незабаром! Па-па!